Вітаю всіх! У цьому випуску в першу чергу покажу вам, як виводити зароблені гроші з цього бота. Дуже багато моїх підписників просять зробити ролик, де детально і чітко буде видно всі покрокові дії виведення. Зараз коротко розповім, як переглядати рекламу, а потім дійдемо до виведення. Як багато хто вже помітив, додали капчу після перегляду кожної реклами. Це для захисту аккаунтів користувачів та бота. Багато хто говорить, що е, тут багато часу йде на розгадування капч. Насправді потрібно буквально дві секунди, щоб вказати літери та цифри, які пропонуються для вирішення захисту. Для того, щоб забрати щоденну нагороду, також потрібно пройти капчу, натискаю Claim, з'являється капча, я вбиваю в рядку літери та цифри. Уважно, з першого разу вказуйте правильно, перевіряйте те, що ви пишете, і все у вас буде виходити швидко. Існує три блоки рекламних. У кожному блоці відображаються різні реклами. Наприклад, у цьому блоці, коли проходить п'ять секунд, можна на горі натиснути вже хрестик і перегляд реклами зарахується. Не обов'язково чекати п'ятнадцять секунд. І ось так проходимо по всіх блоках, придивляємося рекламу, розгадуємо капчу і йдемо далі. Присутня кнопка Help, де ви зможете прочитати всю інформацію та виведення коштів, як здійснюється. Мінімальні суми в тон – це нуль цілих один долар, T R X, якщо ви будете виводити, мінімальна сума нуль цілих п'ять десятих U S D. І якщо захочете вивести мінімальну суму в U S D T, вам потрібно буде зібрати п'ять доларів. Тут також знаходиться ваше реферальне посилання. Якщо ви натиснете, натиснете на «Отримати реферальне посилання» за допомогою рефер, видадуть вам реф-код. За кожного запрошеного друга ви отримуєте один цент доларів США. Також є посібник користувача бота, обов'язково прочитайте, щоб знати всі правила та умови.
Також всі ціни реклами тут розписані. Тепер сміливо перейдемо на виведення своїх коштів у боті. До речі, я маю свій канал Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Заходимо в бота, бачимо кнопку виведення та реферальний баланс. Нам потрібна перша кнопка, я її натискаю і спостерігаю таку інформацію. Вивести я можу лише тон зараз, оскільки достатньо коштів у мене саме у цій криптовалюті. До цього трохи вище, якщо піднімемося, я виводила близько трьох доларів до цього на гаманець Tonkeeper. Так, нам пише: введіть адресу вашого тон-гаманця. Адреса повинна починатися з A Q або U Q. Обов'язково введіть дійсний тон адре-, тон адреси. Окей, я все зрозуміло, тут бачимо мої послідовні події. Тепер я буду виводити вдруге. Для цього спускаюся вниз, натискаю на тон. З'являється пояснювальне вікно. Тепер я йду у свій гаманець Tonkeeper. Можливо, ви захочете вивести на Telegram Wallet, дії ті самі. У своєму гаманці копіюю адресу вгорі, де баланс написаний, показую стрілкою. Скопіювала, повертаюся у бот Telegram, вказую адресу, вставляю у рядку. А з'являється наступне вікно, вказується, щоб обов'язково я ввела мемо. Або напишіть skip, пропустити, щоб продовжити без мемо. Мемо необхідно, якщо ви будете виводити на біржу. Гаманець Tonkeeper або Telegram Wallet мемо не має. Тому я сміливо натискаю Skip, пропустити. Тобто пишу Skip у рядку. І мені кажуть, чекайте на вивід протягом двадцяти чотирьох годин, платіж буде оброблений. Перевіряйте зараз свої гаманці, оскільки я чекала на виведення більше двох днів, і вони мали технічні проблеми, адміни їх вирішували. Зараз усе виправлено, поправки внесені, внесено і виведення всім виплатили.
Тобто платежі оброблені. Проте тут чітко попереджають нас. Увага, всі платежі з некоректним мемо було відхилено. Якщо ви вкажете неправильне мемо, система може відправити платіж без відхилення, і ви можете втратити свої гроші. Будьте уважні, робіть, як я вам показала, не поспішайте і все вийде. Дійсно, тут не можна заробити великих грошей, але якщо виконувати всі дії, запрошувати друзів, тоді можна буде вважати цей заробіток додатковим. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я відповідаю на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Стараюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!